Колеги, вітаю! Я Олександр Єна, керівник з продажу відділу хмарні сервіси в компанії Softprom. Ми займаємося оптимізацією інфраструктури компаній за допомогою різноманітних хмарних рішень. Зокрема, ми є авторизованим партнером компанії Google Cloud. Ми запрошуємо вас на вебінар «Захист критичних даних за допомогою рішень Backup and Disaster Recovery від компанії Google», який відбудеться 26 липня об 11 годині за київським часом. Даний вебінар буде корисним для компаній, які цікавляться кращими практиками Google щодо впровадження резервного копіювання та рішень Disaster Recovery. На вебінарі ми розглянемо наступні питання. Загальна стратегія створення резервних майданчиків для зберігання даних за допомогою хмарної платформи Google. Ознайомлення з консолью та основними сервісами Google, які використовуються для впровадження рішень по резервному копіюванню. Типова архітектура для зберігання резервних копій та рішень Disaster Recovery від Google. Протягом вебінару ви зможете отримати відповіді на існуючі питання щодо зберігання даних та у разі потреби залишити запит на технічну консультацію стосовно питань оптимізації інфраструктури сервісами Google Cloud. Для участі у вебінарі потрібно зареєструватись за посиланням в даному листі. Не пропустіть 26 липня, 11:00 за Києвом, вебінар від Softprom про стратегію зберігання бекапів та рішень Disaster Recovery за допомогою хмарної платформи Google Cloud. Приходьте, будемо раді вас бачити.